Всім привіт! Сьогодні ми маринуємо баклажани. Закривати їх будемо цілими у банку. Я ну дуже люблю таку баночку відкрити взимку, нарізати їх шматочками, заправити оцтом, олією, нарізати трошки цибульки. Дуже-дуже смачний салат виходить. В мене цього разу тільки ось такі величезні баклажани, тому я їх буду закривати ось у такій високій банці. Якщо вам вдасться знайти трошки менші, то зручніше їх закривати у літрові банки. Розрахунок маринаду в мене саме на чотири літрові баночки. На чотири літрові банки ми беремо шістсот грам води, двісті грам оцту, в мене дев'ятивідсотковий оцет, півтори столові ложки солі, декілька листочків лаврового листка та три горошинки духмяного перцю. Спочатку нам потрібно обрізати в них хвостики. Беремо велику каструлю і в неї вкладаємо баклажани. Заливаємо водою. Я одразу беру гарячу воду, даємо трошки солі та відправляємо на вогонь. Проварюватись баклажани будуть десять хвилин з моменту закипання. А поки сині відварюються, підготуємо маринад. У каструлю я вливаю шістсот мілілітрів води. Додаю півтори столові ложки солі. Додаю два лаврових листка та три горошини духмяного перцю. І також відправляю на вогонь. Маринад закипів, тож доливаємо двісті грам оцту та проваримо ще одну хвилинку. Банку я попередньо гарно промила за допомогою господарського мила. Зараз заливаю трошки в неї оцту, закриваю кришкою і ось так промиваю. десять хвилин з моменту закипання вже пройшло, тож тепер виключаємо і дуже обережно викладаємо баклажани в банку. Та одразу заливаємо маринадом. Закручуємо кришкою. Обов'язково перевертаємо, накриваємо рушничком, замотуємо ковдрою та залишаємо на одну добу до повного вистигання. Дуже-дуже дякую вам за лайки та коментарі, що ви нам залишаєте, тим самим допомагаючи просувати україномовний контент. Нехай смакує! Па-па!